Ніч на восьме липня Росія атакувала Україну. Зокрема, ввечері агресор бив по Нікопольщині, застосував дрони «Камікадзе» та артилерію, повідомляє голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Постраждали четверо людей, пошкоджені п'ятиповерхівка, чотири приватні будинки, три господарські споруди, дві теплиці та авто. У Покровську щонайменше троє загиблих після ракетного удару. Там росіяни влучили у підприємство, повідомив голова О В А Павло Кириленко. Загалом вночі сили П П О збили три з чотирьох крилатих ракет Х сто один у Житомирській та Черкаській областях, повідомили у повітряних силах. Також Р Ф атакувала двома балістичними ракети «Іскандер». Сьогодні, восьмого липня, російські війська завдали масованого ракетного удару по мирних містах України. Більше сорока ракет різних типів було випущено по Києву, Дніпру, Кривому Рогу, Слов'янську, Краматорську та іншим населеним пунктам. Пошкоджені житлові будинки, інфраструктура та дитяча лікарня «Охматдит». Суспільне показало руйнування столичної дитячої лікарні, попередньо пошкоджено токсикологічне відділення. Там є поранені, зокрема малі діти. Пацієнтів евакуюють до комунальних лікарень міста, повідомив міський голова Віталій Кличко.
Зараз одна із масових атак по місту Києву. Ми бачимо влучання в дитяча лікарня Охматдит. Зараз працівники роблять все для того, щоб розібрати завали. Попередньо вже є загиблі. Кількість уточнюється в інших містах міста, в інших локаціях міста. Також влучання. В наслідках, наслідки цього влучання сімнадцять людей звернулись до лікарів, дванадцять, дванадцять людей госпіталізовано. Ми ще чіткої інформації не маємо відносно кількості загиблих і поранених, тому що зараз роботи йдуть. Попередньо ми даємо всі можливості, забираємо дітей в інші лікарні нашого міста для того, щоб оказати допомогу. Більше інформації ми сказати не можемо. Виключно жах, ще одне свідчення геноциду, те, що робить, роблять росіяни з Україною, з нашим містом.
За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі двохсот військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад п'ятсот п'ятдесят дві тисячі сто дев'яносто військовослужбовців.
Робочий день у нас по-разному починається, він буває з ночі не закінчується. Це вже залежить від як обстріли йдуть. Перший раз, як я захопив ціль, ну, було дуже багато адреналіну. <laughs> Дуже багато, нервничав дуже сильно. А зараз вже звик, то якось не обращаю на це внимання. Ну, саме важче це Х п'ятдесят дев'ять пустили. Там Х п'ятдесят дев'ять і Х шістдесят дев'ять були. І вони міняли постійно висоту і йшли якраз в нашу сторону, прямо на нас йшли. Їх три штуки було зразу. А тоді було саме важче.
Насправді історія цього комплексу починається ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Е, Його модернізували там три рази. Є фаза перша, друга, третя. Ми воюємо на Хоук фаза три. Якщо, ну, нам би допомагали наші партнери, то, е, з-, звісно, було б краще, якщо б нам давали третю фазу.
сорок, сорок шахідів знищено, чотирнадцять ракет, тринадцять із них Х п'ятдесят дев'ять, одна типу калібр. Його взагалі прозвали Ховком, Яструбом. Тобто, допустим, якщо захват ракети, отраженого сигналу від цілі йде з землі практично. Тобто, якщо вона його захватила, вона прямо на нього летить, на отражений сигнал і знищує ціль. Але якщо вона його втрачає, сигнал, вона піднімається вище, головка, полуактивна головка самонаведення опускається вниз і починає рискати, шукати отражені сигнали. Тільки вона його знаходить, вона одразу ниряє вниз і збиває цель.
Ми тут маємо панель управління, де живлення, перехід в різні режими роботи, комп'ютер, за допомогою якої керується, обробляється інформація, отримана з антени, і яка передається на комп'ютер і з комп'ютера на командний пункт.
Видається.
Це е, предшественник, виходить, Патріота. Тобто це начало Патріота було. Його спочатку цей комплекс був, потім потихеньку він модернізувався, модернізувався, і вже потім комплекс ще тоді Патріот був у них. Це з- самі перші розробки, виходить, з США. Якщо у нас йдуть е, самольоти або ракети, е, вона працює від оператора в B C P. Тобто вони дивляться за цим, ціль дає квар, вона повертається автоматично в тому напрямку, де ця ціль, і захоплює цю ціль, супроводжує. І коли вже навіть відбувається підрив самого, самої цілі, воно сповіщує, що є підрив самої цілі. Хіпер е, відповідає за одну ракету, тобто одна ціль, одна ракета.
Зброя колективна, все починається від зборки ракет, від цих пусковів, скільки вони ночі переводять раз, скільки вони приходять сюди, скільки вони ремонтують. Це титанічна робота, і потім це все вже випливає просто в пуск ракети.
Ну все тут робиться, от тут спочатку в полі. Так все, все у нас все устраює. Люди, саме головне люди. З людьми ми зробимо все, без них нічого.
Основна сесія національного мультипредметного тесту в Житомирі тривала з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня у тимчасових екзаменаційних центрах. Головна спеціалістка департаменту освіти Ольга Єрмакова розповіла нам про нововведення та результати ен ем те.
Ці заклади були обрані з єдиною метою – забезпечити повне, повний захист учасників тестування і працівників пунктів тестування. Департаментом освіти було витрачено майже півмільйона гривень на те, щоб обладнати безпекові умови і вимоги до комп'ютерної техніки. Наші комп'ютери могли працювати навіть за відсутності електроенергії. Учасники були забезпечені всім необхідним під час проведення тестування.
Впродовж місяця тестування пройшли близько двох з половиною тисяч учасників, тисяча шістсот з них – випускники одинадцятих класів Житомирської територіальної громади.
Тестування складалося з двох частин – по сто двадцять хвилин і перерва двадцять хвилин. Під час першої половини тестування учасники виконували завдання з української мови і математики. Під час другої частини завдання – історія України і предмет за вибором. Всі учасники перед початком кожної частини тестування проходили контроль металошукачами. З єдиною метою забезпечено повну прозорість і доброчесність тестування.
Також під час тестування проводилось відеоспостереження в режимі онлайн, каже Ольга Єрмакова.
Ми маємо результати, двохсотбальні результати. Це найкращі результати. І, звичайно, що ми з нетерпінням будемо очікувати повного аналізу після проведення додаткової сесії, повного аналізу результатів усіх. І ті, що не подолали поріг, і ті, що показали середні бали. А сьогодні говоримо про найкращі результати. Що виявилося в цьому році? Що кількість учасників, випускників міст, міста Житомира, шкіл, безпосередньо підпорядкованих Департаменту освіти міської ради, склала тридцять чотири. Показали вони загалом сорок двохсотбальних результатів. Тобто одне, не тільки з одного предмету, а з двох предметів і з чотирьох предметів.
Унікальний результат продемонструвала учениця двадцять третього ліцею Софія Тернавська, яка на відмінно склала ен ем те і набрала вісімсот балів.
Якщо у нас повну загальну середню освіту надають тридцять чотири заклади з першого по одинадцятий клас або з дев'ятого, десятого, одинадцятого класу, то це кожен третій заклад міста Житомира. Є учні, які показали двохсотбальний результат. З двох предметів ми маємо трьох учнів, випускників ліцею номер один і ліцею номер п'ять. І якщо говорити про лідерів, то серед закладів освіти міста Житомира лідером по двохсотбальних результатах другий рік поспіль є ліцей номер один міста Житомира. В цю команду лідерів в цьому році увійшли ліцей номер п'ять, ліцей двадцять три і два наукові ліцеї.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С Т В.
Літо – час відпусток та відпочинку. Період воєнного стану в Україні здоров'я населення потребує особливої уваги. Тому ми вирішили дізнатися, чи планують житомиряни відпустку цього літа та як саме провести її.
Ніяких планів, ну такий час вдома.
Я взагалі-то на пенсії, так що мені що відпустка, що так будні дні.
Я все життя в відпустці.
Якраз зараз вона в мене є відпустка, я її проводжу тут, на Михайлівській.
Нікуди не плануєте їхати?
Ні, я буду тут, на Михайлівській, насолоджуватись літнім містом рідним.
Я не йду у відпустку. <laughs> Поки, поки не йду.
А
планую на осінь з сином їхати на море. Кудись за кордон, за кордон кудись так.
За
В праці.
Провести в Буковелі.
З дітьми вдома.
Нікуди не плануєте виїжджати?
Ні.
Планую відпочивати, <laughs> насолоджуватись життям.
А саме в Житомирі чи кудись плануєте виїжджати?
Ні, не плануємо в Житомирі, да.
Мы уже в отпуске.
Розкажіть, як ви її проводите?
Приехала домой из-за границы.
На десять днів, да.
На десять днів.
Рідних побачити.
А я вже в відпустці. Провожу вдома.
На вивчення нової мови.
У мене зараз саме відпустка, в мене дача, я її планую провести на дачі.
Відпустку не знаю. В такий час, скоріше всього, що буду на полі, тому що я фермер, і я буду, напевно, вирощувати урожай.
Ну, я зараз працюю. Відпустки в мене поки що не буде.
В Карпати в неділю виїжджаю.
Я не працюю, в мене немає відпустки.
Е, на жаль, не планую.
Ніякої відпустки не планую.
Взагалі?
Да.
В цьому році я планую відпустку в Житомирі тільки, на наших водоймах.
Я не планую відпустку, тому що у мене насичені робочі дні.
Ми вже провели.
Яким чином?
Дома просиділи. Я лічно просидів.
А ви?
Жарко, жарко. Ще відпустки не було.
А як плануєте провести?
Ще навіть не думав. Наверно, відпустки в цьому році не буде.
Бути тут.
Нікуди не плануєте їхати?
Ні. Поки що, <laughs> не знаю.
Я в декретній відпустці, тобто ніяк не спланую, тим паче військовий стан.
У мене була вже відпустка, але ось ми їдемо на вихідні у Львів. Можливо, це рахується як відпустка.
Я планую провести відпустку з дитиною десь на озері, мабуть.
Я в Житомирі планую провести відпустку.
Нікуди не плануєте їхати?
Ні, ні, ні.
Щиро сподіваємося під мирним українським небом поруч з дітьми, а незалежно вже де, чи в місті, чи в селі, чи на річці, чи на озері. Головне, щоб з миром.
Д Б Р продовжує виявляти та розслідувати факти зради національних інтересів України. З початку повномасштабного вторгнення бюро направило до суду вісімсот дев'яносто чотири обвинувальних акти. Загалом у відомстві понад дві тисячі справ. З них за обвинуваченнями у державній зраді тисяча шістсот сімдесят дев'ять кримінальних проваджень, чотириста шістдесят справ стосовно колабораційної діяльності. тисяча сто сорок шість осіб отримали підозру, п'ятсот тридцять сім громадян розшукуються, більш як тисяча триста перевіряються на причетність до зради та колабораціонізму. Чекаємо вироків і нагадуємо, що відповідальність за зраду сувора та невідворотна.
У вівторок, дев'ятого липня, максимальна температура вдень плюс двадцять дев'ять, вночі плюс дев'ятнадцять. Вологість повітря шістдесят відсотків, вітер північно-східний зі швидкістю два метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.